Влада Японії відкликала попередження про цунамі через кілька годин після потужного землетрусу магнітудою сім і п'ять. Підземні поштовхи відчували в північно-східних регіонах країни. Внаслідок землетрусу постраждало щонайменше тридцять осіб. Близько дев'яноста тисяч жителів були змушені евакуюватися. Землетрус стався біля узбережжя в понеділок о двадцять третій п'ятнадцять за місцевим часом. Епіцентр був розташований за вісімдесят кілометрів від узбережжя префектури Аоморі на глибині п'ятдесят чотири кілометри. За японською шкалою сейсмічної інтенсивності від одного до семи поштовхи в місті Хатінохе в префектурі Аоморі охарактеризували як верхню межу шести. Тобто землетрус був настільки сильним, що неможливо було встояти на ногах. Японське метеорологічне агентство заявило, що північно-східне узбережжя країни може накрити цунамі заввишки до трьох метрів. Попередження було випущено для префектур Хоккайдо, Аоморі та Івате. У результаті в кількох портах спостерігалися цунамі заввишки від двадцяти до сімдесяти сантиметрів, але великого так і не було. Попередження відкликали. Повідомлень про серйозні руйнування також не надходило.